Ми провели всю ніч і наступний день разом. І я просто більше не пішла. І, чесно кажучи, всі проблеми були там і на початку теж. Я просто почала жити з ним його життя. Тому це було так прекрасно відчувати себе живою. Спочатку я була актрисою, зіркою, тому це відчувалося як щось. Спершу люди приходили, щоб побачити мене. Але чим більше часу проходило і що більше отримувала театральна компанія, я мала усе менше ваги. Я стала... Хто? О, ти пам'ятаєш, це актриса, яка була в тій стрічці того разу. І все, можливо, було б гаразд. Але я ставала меншою. Я зрозуміла, що насправді я ніколи не жила, я просто живила його. Він був таким розумним і творчим, що це не мало для мене значення. Я могла ділитись своїми ідеями чи думками вдома. А потім він посилався на них у публічних розмовах, на роботі, в театрі, і деякий час цього здавалось достатньо. Мені просто так лестило, що він вважав мою ідею вартою використання, або що мій коментар варто повторити. А потім я завагітніла. Я подумала, завести дитину – це буде нашим, справді нашим, і також буде справді моїм. І він був такий розхвильований, і деякий час все було дуже приємно. Але діти, вони належать собі. З моменту, як вони залишають ваше тіло, це просто процес відходу від вас. Я не належала собі. Це були дрібнички. Та серйозніші речі. Всі меблі в нашому домі були на його смак. Я навіть не була впевнена, який у мене смак взагалі, тому що мене ніколи не просили його використовувати. Я навіть не обирала нашу квартиру, я просто переїхала до нього. Я починала говорити про бажання повернутися до Лос-Анджелесу, але це зводилось до пустих розмов. Тож з'явився цей проект в Лос-Анджелесі. Вони багато платили. І це була як маленька рятувальна соломинка, кинута мені. Ось це шматочок землі, який належить тобі. І мені було соромно за це перед ним, але крім того було відчуття, що ось хто я, це те, чого я варта. І це, може, нерозумно, але принаймні це моє.
Якби він мене прийняв, міцно обійняв і сказав: "Крихітко, я так схвильований твоєю пригодою і, звичайно, я хочу, щоб ти мала свої справи", тоді, можливо, ми би й не розводились. Але він кепкував наді мною, над моєю ідеєю і ревнував. Але потім він зрозумів про гроші і сказав, що я могла би направити їх назад в його театр. І тут я зрозуміла, що справді він мене не бачить, він не бачить мене нічим окремим від нього. І я попросила, щоб він сказав мій номер телефону. Він його не знав. І я пішла.